Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Невдалий початок. Жіноча БК «Рівне» у Києві зазнала двох поразок.
Ми трішки, можна сказати так, були не готові до такої жорсткої боротьби.
Перша домашня. Рівненський «Кардинал» вперше переміг у Рівному та вперше не пропустив.
Не виключаю той варіант, що сьогоднішня гра може бути для декого з гравців, для тренерського штабу останньою.
Три перемоги із трьох можливих. Рівненська гандбольна команда феєрить у вищій лізі.
Думаю, ми можемо виграти вищу лігу і попасти в суперлігу.
Стартувала із двох поразок. Жіноча баскетбольна команда «Рівне» цьогорічну суперлігу розпочинала у столиці матчами проти «Київбаскету». Команда, яка значно посилилася перед сезоном та поставила амбітну ціль – золото суперліги. Вояж у гості був невдалим, рівнянки зазнали поразок у двох матчах. В першому поєдинку господарки зі старту захопили ініціативу і впродовж гри її лише збільшували. Підсумкових 49-85. У складі Рівного найбільше користі команді принесла пані капітан Людмила Спиридонова. За 32 хвилини на паркеті вона зробила 11 підбирань та принесла 4 пункти команді. Щодо очок, то найбільше їх рівнянкам у першій грі принесла Дарина Степанюк – 12. У Вікторії Шматової – 11 набраних очок.
Найперше, що все-таки минулий сезон набагато був слабший, він дався в знаки. Ми трішки, можна сказати так, були не готові до такої жорсткої боротьби. Ну і, звичайно, лідер у нас травмувався, і це якраз після 13 хвилин далося в знаки, що ніхто з молодих гравців не проявив лідерство так належним чином, і тому не дотримали того рахунку, з яким сіли, коли Вікторія Шматова травмувалася.
Другий поєдинок між цими командами розвивався за схожим сценарієм. Киянки виграли три чверті, рівнянки ж здобули перемогу лише у заключній десятихвилинці. Підсумкових 46-63. У цьому матчі найбільше користі колективу із Рівного принесла Дарина Степанюк. У неї за 20 хвилин на паркеті 13 набраних очок, 2 підбирання та 4 перехоплення. Не грала у повторному матчі Вікторія Шматова.
У неї була мікротравма стопи, зараз якраз вона проходить обстеження. Надіємося, що нічого такого серйозного немає, але ми вирішили її поберегти. І якщо, можливо, прийдеться поберегти ще на один тур, то так і буде. От, щоб вона повністю відновилася. Ну, ми надіємося, поки по попередньому візиту до лікаря нічого такого немає страшного, що там, не дай Бог, не дасть можливості продовжити сезон. Більш надіялися все-таки на те, що вони будуть жорсткіше грати другу гру. Це вдалося і молодим, і я вам скажу, що і судді дозволили грати більш жорстко нам.
Тому ми другу гру такий невеликий рахунок, бо грали набагато жорсткіше, ніж в перший день. Ми, можливо, навіть десь упустили нам фоли, їм фоли. І якби, можливо, перший день ми так взялися грати, і так би в перший день не було б у нас такого розриву, навіть без лідера.
Два наступних поєдинка жіноча БК «Рівне» проведе вдома. У гості приїде команда з Одеси. Матчі заплановано на 28 та 29 жовтня. Майбутні суперниці команди Марини Максимчук у стартовому турі обмінялися перемогами із колективом з Вінниці. В першому матчі поступилися 65-72, а у другому взяли гору 62-56. Чекаємо у Рівному. Перша домашня. Рівненська футзальна команда «Кардинал» після двох домашніх поразок від «Сокола» та Харкова із загальним рахунком 0-9 нарешті здобула перемогу у рідних стінах. Хлопці Олександра Бондаря у Рівному здолали львівську команду «Інайті». Домашня перемога. Рівненська футзальна команда «Кардинал» здолала львівський колектив «Інайті». Від початку матчу гостям було непереливки.
80% команди просто обгадилися, їм можна було на третій хвилині вже памперси треба було міняти. І, на жаль, главка коротка, що не було навіть ким підмінити.
Після двох домашніх поразок від «Сокола» та від Харкова із загальним рахунком 9-0 рівняни зробили усе, аби така ситуація не повторилася із гостями зі Львова. Та попри чисельні моменти біля воріт суперника, перший тайм завершився за рівного рахунку 0-0. Голи з'явилися відразу по перерві. Спершу відкрив рахунок Євген Ланко, а через кілька хвилин зразкову атаку завершив літній новачок «Кардиналу» Владислав Сорокін. Це його дебютний гол за рівнян. І з таким рахунком команди й закінчили 2-0 на користь «Кардиналу».
Ця перемога для наших вболівальників, які справді команду підтримують. Не знаючи, що відбувається в клубі, що відбувається в команді, які у нас проблеми. Багато людей, які в лапках називаються вболівальниками, не підтримують команду в важкі хвилини, а навпаки, незрозумілі речі говорять. Це в першу чергу не подобається. Треба цінувати те, що в них є, те, що вони мають.
Чимало ігрового часу на паркеті отримав Любомир Парфенюк. Він підміняв Михайла Волінюка, який продовжує набирати форму після пошкодження.
Михайло Волянюк останній тиждень теж не в оптимальних кондиціях. Дали можливість Парфенюку. Добре себе проявив, не програвав єдиноборства, прийняв участь в гольовій атаці. Жодних претензій.
Поразка від «Кардиналу» для львівського «Інайті» стала п'ятою за 6 матчів.
І ми елементарно не справлялися. Досить активно сьогодні «Кардинал» грав як в пресингу, так і агресивно грав в атаці.
А чого не вийшло, це заслуга команди суперника. Все швидко накривалося, все підчитувалося, тому і не вийшло.
Ця перемога для «Кардиналу» стала першою на домашньому майданчику. Також команда вперше у сезоні не пропустила. Наразі рівняни зіграли 4 матчі і мають 2 поразки та 2 перемоги. А відтак 6 очок у турнірній таблиці та 7 місце. Далі гра у Києві проти тамтешнього «Хіта». Запланована вона на 21 жовтня. Після гри наставник рівнян дуже емоційно висловився щодо критики, яка звалилася на команду після двох невдалих ігор вдома. Зокрема, після розгромної поразки від Харкова Станіслава Гончаренка 0-6.
Не може бути так, що декілька місяців тому команда зробила історичне досягнення, досягнула такого результату, а через 3 місяці до нас таке ставлення і взагалі, як ніби що ми не команда, а ми не зрозуміло хто. Не виключаю той варіант, що сьогоднішня гра може бути для декого з гравців, для тренерського штабу останньою. Тому що є різні нюанси, які не подобаються, але треба вміти програвати, вміти перемагати, вміти достойно сприймати той результат, який є. Будемо чекати на новини від президента і приймати якісь рішення.
Сподіваємося, що конфлікт вдасться залагодити. Як нам відомо із власних джерел, так проблема в емоціях, які вирували у президента «Кардиналу» після поразки від Харкова. Було місце і штрафам. Якщо здоровий глузд не переможе, то колектив поступово може розсипатися. Сподіваємося, що до цього справа не дійде. 3 з 3. Жіноча гандбольна команда «Рівне ДЮСШ 4 із 100% результатом завершила перший тур цьогорічної вищої ліги. У Рівному підопічні Юрія Басюка були сильнішими у трьох матчах поспіль. Спершу здолали тернополянок 32-25, потім розібралися у непростому матчі з сумчанками 30-28 і на третій день декласували срібних призерок минулорічної вищої ліги Дніпро із Кам'янського, що на Дніпропетровщині, 40-25. Після такого надпотужного початку Рівне ДЮСШ 4 очолила турнірну таблицю вищої ліги. Також дві гравчині Рівного – лідери за забитими м'ячами. У найкращої бомбардирки минулого сезону Марії Козак за три матчі 37 голів. А в новачка команди Інни Голярдик на 5 менше – 32. Обидві гравчині, а також решта команди готові до виконання головного завдання сезону – перше місце та потрапляння у Суперлігу. Націлені на золото. Результати минулого сезону не лише історія, а й, як виявилося, хороший поштовх уперед. Гандбольний клуб «Рівне ДЮСШ 4 після перших за понад 13 останніх років бронзових нагород вищої ліги у новому сезоні хоче значно більше.
Задача стоит попасть в Суперлигу. В Суперлигу попасть и попасть в одну, вторую хотя бы Кубка Украины.
Аби підвищитися у класі, рівнянкам потрібна лише перемога у вищій лізі. Головний тренер вважає, що це під силу, адже колектив, який є наразі, гартувався не один рік. Вдалося зберегти склад минулого сезону, а також посилитися трьома досвідченими виконавцями. Зараз у команді 16 гравчинь. Важливим фактором є й те, що більшість – власні вихованки.
И мы просто их, кажется, подобрали, воспитали за эти 3 года. Они у нас окрепли и очень красиво сейчас и достойно представляют нашу Рівенщину.
Готуючись до сезону, рівнянки зіграли кілька насичених спарингів з командами Суперліги, а також провели міжнародні товариські зустрічі у Литві. Така підготовка, вважає капітан команди, має допомогти виконати поставлені завдання.
Команда в нас зараз хороша, дівчата хороші, є дівчата з досвідом, є молоді дівчата, швидкі. Тому я думаю, це нам під силу. Думаю, ми можемо виграти вищу лігу і попасти в суперлігу.
Вдалося тренерському штабу зберегти кращу снайперку минулого сезону у вищій лізі Марію Козак. Дівчина за 12 матчів минулого сезону закинула 146 м'ячів. У найближчої переслідувачки було на 59 влучних кидків менше. В новому сезоні покращити цей результат дівчина хоче, але лише в тому випадку, якщо це не буде шкодити команді.
В нас вже склад додався. Я думаю, що на грі буде видно. Більшість, думаю, будемо грати командно. У нас же ж командна гра.
Амбітні цілі на сезон не в останню чергу пов'язані із новим президентом клубу. Ним став Юрій Ліпський. Його запросив багаторічний та незмінний тренер команди Юрій Басюк. Одним із головних завдань президента буде пошук фінансування.
Фінансування буде в цьому році більше виділено на колектив. Ну і звісно, що є пару партнерів, як зараз спортивний простір «Сила» тут погодилась долучитися до клубу і будуть підтримувати клуб. Я думаю, що і влада наша, як місцева, так і обласна, стримають ті домовленості, які є перед клубом і між нами і ними.
Також є плани з побудови клубної вертикалі.
Хочеться, щоб розвиток гандбола був не тільки в Рівному, а по області. І є напрацювання у нас з певними спортивними школами районних наших центрів, де є тренери, які готові з нами зайти в спілку.
За 5 турів вищої ліги команди набиратимуть турнірні бали в матчах один проти одного. Шостий тур буде фінальний. У ньому візьмуть участь 4 кращих команди, і саме там будуть визначені переможці та призери. Втім, у Рівному планують до останнього туру не дотягувати. Питання першого місця хочуть вирішити достроково. Переконують, все для цього у команди є. Після першого туру вищої ліги рівнянки на першому місці. У них 3 перемоги з 3. Також Рівне – єдина команда, яка має позитивну різницю забитих та пропущених голів. Можливо, цей сезон вдасться пройти без поразок. Слідкуємо.
Невдачі тривають. Жіноча футбольна команда «Верес» зазнала сьомої поразки поспіль. На стадіоні у Млинові підопічні Олени Рудої у дев'ятому турі вищої ліги зустрілися із своїми кривдницями в Кубку України – харківським «Житлобудом-1». У тому матчі рівнянки зазнали мінімальної поразки 0-1. У грі чемпіонату все було куди гірше. Ще у першому таймі футболістки «Вереса» пропустили тричі. Один гол, до речі, на рахунку Наталії Корнацької, яка у минулому сезоні виступала за «Верес». У таймі номер 2 харків'янки забили ще три м'ячі. Знову відзначилася екс-гравчиня «Вереса» Вікторія Лавренюк, яка теж минулого сезону грала за народну команду. Відтак підсумкових 0-6. За 9 зіграних матчів у рівнянок одна перемога та 8 поразок. Відтак лише 3 пункти та передостаннє місце у турнірній таблиці. Далі гра проти Дніпра-1. Вона є домашньою для «Вереса» та запланована на 5 листопада. Ще один американець. Чоловіча баскетбольна команда «Рівне» підписала угоду із 28-річним важким форвардом Ромео Смітом. Гравець після закінчення університету почав професійну кар'єру та встиг пограти в клубах Іспанії, США, Естонії, Литви та Парагваю. Минулий сезон американський важкий форвард провів в четвертому дивізіоні чемпіонату Іспанії в Ліга ABA за команду Санта-Крус Тенерифе, де в середньому набирав 17,5 очок та 8,5 підбирань за 33,3 хвилини на майданчику в 15 матчах. Відтепер у команди два легіонера – це Елайджа Джойнер, який став MVP першого баблу, та Ромео Сміт. Приїжджав до Рівного і Трентон Клейтон, але через низький рівень фізичної підготовки клубу він не підійшов.
Цей гравець буде нам дуже корисний для ротації. Він буде такий важкий форвард і 100% нам має допомогти. Скажімо так, він посилить нашу передню лінію, скажімо так.
Ще трішки розкажіть про його адаптацію, як вона проходить, чи влився в колектив, чи, можливо, він знайомий з Джойнером.
Адаптація проходить просто чудово. Так, дійсно, він знайомий з Елайджі, він грав з ним десь в одній команді в Чикаго, тобто знається добре, Елайджі йому допомагає в адаптації, але я скажу так, що він приїхав зразу з першого дня на тренування, зразу з першого дня хоче працювати, допомагати нам, тобто, відчувається, що людина приїхала дійсно грати в баскетбол, допомагати команді, а не, скажімо так, як попередній наш гравець <laughs> приїхав до нас входити в форму. Ні, цей хлопчина нібито вже в непоганій формі, і тобто, я з ним спілкувався. То, в принципі, я задоволений підписанням, я думаю, він має нам допомогти.
То ми вже його у Львові побачимо.
Так, звичайно, звичайно.
Уже 20 жовтня чоловіча команда візьме участь у львівському баблі. За 3 дні хлопці Михайла Переверзя зіграють із одеською «Біпою», київським «Будівельником» та БК «Запоріжжя». Нагадаю, після першого ігрового баблу рівняни мають 2 перемоги та одну поразку і знаходяться на 4-му місці у турнірній таблиці Суперліги.
Жіноча футбольна команда «Ворскла», за яку виступають дві уродженки Рівненщини, Яна Котик із Радивилова та Ірина Котяш з Дубровиччини, зіграла перший поєдинок двоматчевого протистояння заключного відбіркового раунду жіночої ліги чемпіонів з футболу. У виїзному матчі полтавська команда поступилася італійській Ромі 0-3. Матч-відповідь між Ромою та Ворсклою відбудеться завтра, 18 жовтня. Номінально домашня гра української сторони теж пройде в Римі. Поразка від Роми перша для Ворскли в новому сезоні. Досі команда не поступалася в чемпіонаті, 6 перемог і одна нічия та нинішньому відборі Ліги чемпіонів. Поєдинок лідерів завершився в нічию. Зіграно матчі 15-го туру чемпіонату Рівненської області з футболу. Вараський «Ізотоп-РАЕС» вдома зіграв нічию із Сарненським «Маяком» 1-1. «Сокіл» із Садового на виїзді розібрався із «Енергією» з Володимирця 5-2. Юнаки із Костополя розгромили 5-0 команду із Вараша «Моноліт». А Немовицький «Олімп» на виїзді був сильнішим за ФК «Вараш РЕС». І Богринська «Калина» вдома здолала «Сокіл» із Осови 2-1. Відтак команда із Сарн продовжує лідирувати у турнірній таблиці. «Маяк» має 35 очок та на 2 пункти випереджає «Ізотоп РАЕС». «Калина» із 32 очками на третьому місці. Далі йде «Сокіл» з Садового, «Сокіл» з Осови, Юнаки з Костополя та Немовицький «Олімп». Внизу турнірної таблиці «Енергія», «Вараш» та «Моноліт». Славія знову чемпіон. У 20-му турі вищої ліги чемпіонату Рівненського району із футболу Великоомелянська «Славія» здобула 19-ту перемогу, здолавши команду Кунів Вельбівної з Острожчини 5-1. Таким чином, «Славія» набрала 58 очок та на 7 пунктів відірвалася від найближчого переслідувача. Це все великоомелянці зробили за два тури до кінця. Вражаючою є й кількість забитих м'ячів – 105 при 10 пропущених. У прийдешніх поєдинках цю статистику можна буде ще покращити. Більше не головний. Голова Асоціації футболу Рівненської області Олексій Хахльов подав у відставку за власним бажанням. Про це він повідомив на власній сторінці у Фейсбук. Олексій Хахльов подякував футбольній родині. Головним він був із 2015 року. Наразі виконуючим обов'язки керівника асоціації є Олег Кучер, виконавчий директор РОАФ. Далі мають бути вибори.
Найважливішим показником зрілості та відповідальності вважаю змінюваність влади. Прийшов час піти.
Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV в програмі «SPORTMIX». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Хай щастить!